Всім привіт! Сьогодні у відео будуть представлені прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з марказитами. Всі вироби з бірками та пломбами. І почнемо ми з сережок з містик-топазом та марказитами. Загальна вага чотири цілих чотирнадцять сотих грам, діаметр поверхні дванадцять міліметрів. Вартість вісімсот п'ятдесят гривень. Набір з містик-топазом та марказитами. Все можна придбати окремо. В наявності сімнадцять та дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки. Вага сережок п'ять з половиною грамів, висота вісімнадцять міліметрів. Застібка англійська. Вартість сережок тисяча сто гривень, каблучки сімсот п'ятдесят гривень. Каблучка з фіанітом. Висота каблучки тридцять два міліметри. В наявності два розміру дев'ятнадцять та двадцять. Вартість каблучки тисяча гривень. Каблучка черепаха з фіанітами та марказитами. Висота двадцять вісім міліметрів, розмір двадцять один з половиною. Вартість вісімсот п'ятдесят гривень. Каблучка з агатом. Розмір поверхні вісімнадцять на чотирнадцять, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Вартість дев'ятсот гривень. Каблучка з пресованою бірюзою та марказитами. Діаметр поверхні тринадцять міліметрів, дев'ятнадцятий розмір. Вартість чотириста гривень. Така каблучка з марказитами. вісімнадцятий розмір.
Вартість триста п'ятдесят гривень. Кулон з пресованою бірюзою. Довжина кулона разом з вушком тридцять три міліметри. Вушком, зворотній бік. Вартість чотириста п'ятдесят гривень. Кулон з перламутром та марказитами. Ширина кулону двадцять три міліметри. Висота разом з вушком тридцять. Вартість кулону шістсот гривень. Браслет з султанітом. Султаніт гідротермальний. Змінює свій колір на помаранчевий, рожевий, зелений, в залежності від освітлення. Розмір султаніту дванадцять на шість. Загальна вага браслету шістнадцять грамів. Довжина дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. І так виглядає на руці. Вартість браслету дві тисячі шістсот гривень. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!